Доброго здоров'я, пані та панове, дорогі діти. Ми трошки запізнилися, тому що, по-перше, потяги у вас так часто ходять, а по-друге, з такою любов'ю, з таким захопленням Тетяна Анатоліївна розповідала про те, який у вас красивий садок, що ми не могли відмовитися подивитися в кожний куточок. Це дійсно надзвичайно красиво, надзвичайно затишно і надзвичайно по-домашньому. Я думаю, що сюди ще будуть приходити на екскурсії, ви будете показувати, розповідати, що у вас в гарній Новоукраїнці, в гарному мікрорайоні є такий сучасний, красивий, модерновий і справді садок. Я перш за все хочу побажати і подякувати нашим маленьким господарям цієї будівлі за те, що вони дочекалися, за те, що вони активно аплодували нашим юним акторам, які сьогодні працювали на сцені. Ну і, безумовно, вам і батьки, і колективу трудовому, який тут буде працювати. А ми добре знаємо, що завдяки цьому дитячому садку не тільки 110 діток знайдуть собі іще один будинок, а ще 40 людей із Новоукраїнки будуть мати своє робоче місце. І це надзвичайно важливо. Я, знаєте, зачарований не тільки новорічними різдвяними святами, а й зачарованими тими справами, які можна разом зробити. І в житті набагато простіше приклеїти бікборд, або в житті набагато простіше сказати слово. Як правило, слова говорять про те, що все пропало, все погано. От. А для того, щоб стало краще, треба працювати. Я дякую всім вам за те, що ви добре працювали, і ми разом з вами створили таке чудо під назвою «Зернятко» і таке чудо під назвою «Дитячий садок». Адже діти – це наше майбутнє, це наша надія, це наше все. І розпочинати потрібно саме з цього. І, ви знаєте, важливо розуміти, чому це стало можливим. А можливим це стало в тому числі, що 4 роки назад президент України сказав, що влада повинна бути в громадах, і громади повинні визначатися, що потрібно зробити в першу чергу. І приклад новоукраїнської громади – це гарний приклад, коли ми, власне, зробивши першими кроки, ми сьогодні дійсно рухаємося попереду. І я дякую Сан Саничу за його позицію, за його господарську позицію, за те, що ми маємо в селищі Новоукраїнки і гарний ФАП на цьому мікрорайоні, і ми маємо гарні футбольні поля, футбольні майданчики. Ми багато чого гарного тут маємо. І, безумовно, це тільки перші кроки, нам ще багато чого потрібно зробити. Я вірю в те, що ми разом обов'язково це зробимо. Дякую і Віктору Володимировичу, дякую Валерію Анатолійовичу за підтримку цього проекту, керівництву району. І ще раз дякую Олександру Олександровичу за господарську позицію і за підтримку нашої ініціативи. Я дякую будівельникам за те, що якісно і добросовісно зробили свою роботу. Я дякую всім вам, хто сьогодні прийшли і хто буде мати можливість користуватися цим дитячим садком і цією насолодою під назвою дитинство. Будьте всі здорові, будьте щасливі. Я вітаю вас іще раз з новорічними різдвяними святами. І хай завжди і в цьому приміщенні, і в кожній родині завжди буде дитячий сміх і завжди буде задоволення від життя. Все буде добре. Слава вам і слава Україні!
В першу чергу я дякую нашим педагогам нашої громади, відділу освіти. Тетяна Івановна, величезна подяка вам. Я дякую всім, хто долучився до реалізації цього проекту. Тетяна Анатоліївна, хочу сказати вам, що ми сьогодні передаємо вам дуже класний дитсадочок. Але дитсадочок – це не тільки стіни, гарні котли, там туалети, кімнати, тепла підлога. Садочок – це ще колектив. У вас це не перший дитсадок, який ви підняли з руїн. Перший дитсадок «Барвінок», хто пам'ятає, на території колгоспу Леніна також йшов до закриття. Але з 2011 року по 2015 рік, за 4 роки цей дитсадочок був відновлений, відремонтований, відреконструйований. І сьогодні ми недаремно Тетяні Анатоліївні довірили ще один дитсадочок, який увійшов в комплекс, їх тепер буде 3. Тому що я впевнений, що підбереться гарний колектив, будуть гарні працівники, будуть щасливі батьки. Нам, як владі, треба одне, щоб батьки з задоволенням сюди приводили дітей і точно так само з посмішкою ввечері забирали звідси дітей. Жодних інших оцінок в нашій роботі нам не потрібно. Ну а маленькі дітки нехай ростуть щасливими, здоровими. Я дуже хочу, щоб тільки кількість закладів в громаді збільшилась, а щоб збільшилась кількість діток, молоді, яка буде у нас. Ми 30 грудня, Сергій Анатолійович, скажу принагідно, відкрили ще один клуб, який також не опалювався більше 20 років. Провели там новорічну ялинку вперше. ФАП, клуб, дитсадочок, це на території колгоспу «Росія». По весні у нас відкриття скейт-парку для молоді. Тому дуже багато проєктів. Все це нам дала можливість робити сьогодні децентралізація, створення громади, мобілізація нашого ресурсу. Тому всім, хто критикував ці 2 роки, що дитсадочка не буде, що ніхто нічого не зробить, величезний привіт від мене. Нехай далі критикують. А ми з вами переключаємося на інший проєкт, далі будемо робити інклюзивний центр, далі разом з вами відкриємо у квітні наш скейт-парк. І дуже скоро у нас буде нова ще приємна подія. Ми будемо обговорювати проєкт нашого парку, який називається «Сквер на Соборній». Кошти на який зібрала вся громада разом, 60 тисяч, 70 тисяч зібрали за 2 тижні в Фейсбуці. Тому, люди добрі, почуйте Сергія Анатолійовича, він правильно сказав, у нас дуже сильна громада, ми дуже багато чого можемо, а тільки тоді, коли об'єднаємося і разом це зробимо. Тому щиро доземний уклін всім, хто приклав зусиль до цього класного проєкту. Це не останній проєкт в нашій громаді, це не останній проєкт в державі. Миру нам всім, Здоров'я нам всім! І нехай Святий Миколай і Ангел-Охоронець завжди у всіх нас буде на плечі. Сергій Анатолійович, ще раз дякую за те, що виконали нашу мрію нашої Новоукраїнки. Зі святом всіх!